Рухаємося далі. Так, С4, англійський початок. Суперник з Казахстану. Fair play and respect. Чесна гра і респект. Написано у нього. Кінь С3, D5. Так, взяв D5. Побив. Побив. Так, Е5. Так, D4. Пробую підірвати центр. Яка буде реакція чорних? Так, D4. Так, здається, я пішака прогавив, тому що перекриватися тільки слоном і на D4 він ферзем забере. Немає інших варіантів. Так, тепер треба бити, бо він ще й ладью забере. Слона бити обов'язково. Немає інших варіантів. Так. Єдиний спосіб уникнути втрат інших. Треба змиритися з втратою пішака центральних грам або центральних пішаків. Крита позиція. Взяв D2, король D2. Так. Щоб ладі взаємодіяли. На C2, якщо піду на F5 шах слоном, мабуть, на C3 краще йти королем. Так, король вже майже в центрі. Трохи у білих є перевага у розвитку, але скористатися цим наразі не видно як, і чорні дуже швидко надолужать, тому що вже надолужили, тому що позиція рівна і у них є зайвий пішак. Так, централізував коня також.
Думаю, чорні. Так, d5. Хоче розміняти цього сильного слона на g2. Для білих це погано. Досить розумно грає шахіст з Казахстану. Так, як уникнути мені розміну цього небажаного? Так, доведеться, мабуть, так, F3. Користуючись тим, що в мене є перевага пішакова на королівському фланзі, потім просуну Е4, Е4. Незважаючи на втрачений пішак, поки що тримаюсь. Коня не хочу міняти на слона, нападу королем, тому що в такій позиції в ендшпілі кінь буде сильніше слона. Бо ладія є. Якщо б позиція мала відкритий характер, то слони були б сильніші. Але в такій позиції це ризиковано. Краще вже кінь і слон, щоб якось зберегти рівновагу. Так, туди-сюди ходить. Так, ну нічию. Що зарано робить. Так, здається, пішака відіграли на c6. Так, взяв, взяв. Так, тепер порівняно матеріалу пішаків, слони одного кольору, білопольні і по коню. Все порівняно поки що. Дуже потрібно обережно грати, тому що позиція така напружена. Так, напав на ладью. Так, мабуть, d2. Так, відійшов. Не можна туди, тому що буде слоном потім на c4. Шах. Краще на c3 зіграю.
Зв'язав коня, пропонує розмін коней. Мабуть, поб'ю. Конями розмінялися, пішаків порівну, усього порівну. Позиція рівна поки що. Так, просуваємо пішаки. Поки що немає переваги. Так, маневрує ладьєю. Напав на ладью. Слон F1 відійшов на Е4. Так. Напав знову на ладью. Зайшов на останній ряд. Шахіст з Казахстану доволі точно грає, не помиляється, грубих помилок не робить. Так, напав на пішака. Але в нього є слон b3. Може захистився, захистився. Так, хочу напасти на пішака на b6, бо він в чорному квадраті і слон білопольний його захистити не може. І ладья також. І шаху на e2 також немає. Так, віддаю і забираю на b6. Так, на g3 хоче. Ну, а я заберу на а4. Відійшов. Так, наразі маю прохідний пішак. Це вже щось. Так, напав. Треба швидше рухатись, тому що часу зовсім мало. Так, напав, відійшов на d6. У мене пішаків менше, але у мене прохідний пішак. І він уже все ближче і ближче вже на п'ятий ряд іде.
Так, пішак пішов опять у ферзі. Так, хоче мінятися на c6. Міняємось. Так, пішов. Пішак проходить від шаху, захиститися можна. Так, побив. Побив ладья з пішаком проти короля. Трьома пішаками. Так. Так, треба королем рухатись до пішака. Король повинен допомагати в ендшпілі, це важлива фігура. Так, забрав на f7. Тепер ще один прохідний пішак. Так, вперед. Цього вб'ємо. Там поставимо ферзя. Вперед. Ферзь. Вбили наш один. Ну тут все чорних програно. Здався.